Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, так. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає.
Вже, мабуть, всі в шоці від цього інтерв'ю. От в мене просто питання. Це вже відкрито так, знаєте, погрожують всім тим, хто не мовчить, хто не згоден з неконституційними законами. От це вже прямо погрожують чи ще не прямо погрожують, я не знаю. Знаєте, виглядає як погроза, але люди не будуть мовчати. Каже, що до всіх постукають. А от мені цікаво, а до її сина постукають? А, він же за кордоном, так? Не постукають. А чого він не захищає країну? Чого вона це не прокоментувала? От мені просто цікаво. Знаєте, подивилась я це інтерв'ю і була, якщо чесно, в шоці. Скажу вам так, Кравець молодець. Хто не дивився, буде зараз цікаво.
Просто на громадян України. У нас, виявляється, в усьому винні громадяни України. Ніхто не винен, що ніхто не готувався, ніхто не винен, що нічого не підготували, ніхто не винен, що таким чином відбувається зараз військовий облік і те, що показали в ТЦК. А що буде з 18 травня в ТЦК?
От скажіть, от що він сказав не те? У всьому винні прості люди, бо нам залишили тільки обов'язки. Розумієте, прав нема, права всі забрали, залишили тільки обов'язки. А людина, в якої тільки одні обов'язки, звичайно, вона у всьому буде винна. Хто винен в тому, що мобілізація зірвалась? Так? Оце був такий випуск, це була основна тема, так, цього інтерв'ю. А невже винні прості люди? Ні. Якби не прості люди. От мені дуже цікаво, чому про це нічого не сказали. Якби не прості люди з початку війни, якби всі не зібрались в тій же Бучі, Бородянці, Ірпіні, Гостомелі, якщо б люди не взялись, що було б зараз? В мене мама 2 неділі, 2 тижні, вибачте, 2 тижні була в окупації. Вона бачила весь цей жах, який там відбувався. Вона бачила, що там відбувалося.
Як люди йшли, як люди захищали, як люди вмирали. Про це всі забули, знаєте, таке, наче забули всі про це. Зараз люди у всьому винні, зараз звинувачують людей, що вони не хочуть йти воювати. Да пішли всі, всі з самого початку пішли. Дуже багато було мотивованих людей, які кидали все і просто йшли захищати свою країну. А потім люди просто побачили, що вони все кинули, пішли, а інші просто залишились, крадуть, жорстко крадуть. Чому про це нічого не каже пані Мосійчук? От мені просто цікаво. Хто винен в тому, що провалили мобілізацію? Може, влада винна в тому, що провалили мобілізацію? Тому що, знаєте, ніхто не хотів приймати непопулярні рішення. Були важливі рейтинги. Але ж легше всього звинуватити в цьому просто простих українців.
Всі бояться сказати, що у нас забронювали осіб значно більше і дали відстрочку для особам. Я про це розказав на каналі. У себе в YouTube-каналі. У нас дали відстрочку особам значно більше забронювали, ніж тих осіб, яких позбавили права на звільнення з Збройних сил України і на отримання відстрочки від мобілізації. Всі органи місцевого самоврядування, всі державні службовці, помічники депутатів. Не чіпаємо цирк. От реально. Я не знаю, навіщо це було робити от з цим цирком. Реальний цирк зробили. Тих осіб, там 100 осіб, може, на всю Україну, вони нічого не вирішують, і я вважаю, що це не потрібно було переносити в публічну площину. Потрібно було сказати, давайте оцих не чіпаємо, ТЦК прекрасно розуміє, що їх не визивають, поставили на військовий облік, вони там стоять на військовому обліку, обліковуються і все добре. Тому що ТЦК, керівництво ТЦК вирішує, кого мобілізовувати, кого не мобілізовувати.
Знаєте, а тут от просто браво. Ну, ріже правду. А Мосійчук, їй просто нема чого сказати. Бо це правда. Зробили, що хотіли, забронювали всіх. Всіх, хто угодний, а всі, хто не угодний, вони просто залишаються у всьому винні. От і все.
Перший закон, який у нас 25-го, я ж просто все це відслідковував. 25 грудня внесли закон. Ну, по-перше, давайте з самого початку почнемо. Пояснювальна записка до закону. Цей закон не потребує будь-яких витрат з державного бюджету. Ми створюємо додаткову військову освіту, ми створюємо рекрутинг, ми створюємо електронні кабінети. За який рахунок? При цьому в слові «Україна» міністр оборони примудрився зробити граматичну помилку. Він слово «Україна» через її краткое написав. Другий законопроект з пояснювальної записки – та сама помилка в слові «Україна», що з державного бюджету України не потрібно жодної копійки.
Це про щось говорить, як готувався цей законопроект? Хтось його взагалі читав, готував, розумів. От я, коли аналізував цей законопроект, я для себе зробив висновок, що готувала приблизно там 6-7 команд. От кожній команді сказали, ви робите те, ви робите те, ви робите те. Разом нічого не узгоджено. Зробили все, що завгодно. Накидали всі пропозиції, що вони чули від Мар'яни Б, там, від Федіра В, десь там на вулиці чули, от накидали, накидали у військових, я не знаю, чи питали, чи не питали. Ну, показали, звичайно, військових, яких під цей законопроект, ну, ми розуміємо, є пропаганда.
От я розумію так, що владу зараз бісить, що людям не подобається те, що відбувається, і хочеться якось придушити. От вони понаприймали неконституційних законів. Це неконституційні закони. Але хтось же має регулювати це – адвокати. От вони на них зараз і накидаються. Не тільки на адвокатів, на всіх, на всіх, хто проти. На всіх, хто не погоджується з безправними законами. До речі, Мосійчук каже, що от вона запросила Кравця, бо хотіла побачити реакцію, от коли вона скаже про те, що там написано в нього під його випусками в Ютубі, що написано там в коментарях. І каже, що там написана суцільна зрада. Вибачте, але так люди реагують не на відео Кравця. Так люди реагують на дії влади. То в чому ж тут зрада? Я не розумію, нам всім замовчати треба. Чи це вже таке цькування? Якщо ти проти неконституційний закон, ти, ну, значить ти зрадник. А далі просто треш. Виявляється, ні в одному законі нема заборони виїзду за кордон.
У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от 18 травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Угу. Так як законно? Ну, а як законно? Трьох
Уявіть, нема заборони виїзду за кордон. Знаєте, дуже сильно кидалась Мосійчук з цими коментарями, і от хочу просто зачитати коментар. От коли передивлялась це інтерв'ю, воно там збоку, можете зайти, подивитись, почитати коментарі, які там люди писали під цим інтерв'ю. І от одне мені так, знаєте, приглянулося один коментар. Ой, Наталю, під вами ось це в дужечках, це малось на увазі щось там у Кравця під відео. Це думка більшості українців, 100%, а не владною пропагандою, яку сповідуєте ви. І під вашими відео ось це просто зачищають. Жах. От бачите, цей коментар, мабуть, просто не встигли видалити. Тепер, щоб трохи, знаєте, розрядити цю напругу від цього інтерв'ю, від нього, знаєте, просто Просто так і тхне таким, знаєте, злістю, якоюсь такою незрозумілою. Я розумію, що пані Мосійчук, вона не буде щось казати від себе. Скоріш за все, їй, мабуть, дали якусь команду таке казати. Якщо вже людина ось так наважилась погрожувати відкрито. Ну, мабуть, це хтось їй про це сказав. Так от, щоб трошечки розрядити напругу, от послухайте відео військового, який теж приймав участь у цьому інтерв'ю. І я з ним повністю згодна.
Всі разом або всіх нас. А дискусії лишимо після вже дійсно перемоги, бо ми так зараз добавимося з вами, знаєте, що дійсно після війни ще може вийти так, що будуть, та й навіть ще до кінця війни, що нас всіх будуть судити. Та забудь що, за кожне слово. Це неправильно. Всі ми маємо відкласти всі наші внутрішні дискусії, внутрішні протиріччя на після перемогу. А далі кожен вже буде відповідати за те, що він зробив на кожному рівні, а також і отримати якусь заслужену подяку. Зараз суспільство напружене, дійсно, зараз суспільство напружене, зараз надзвичайно складно нам усім, тут без винятку. І навіть інколи кажуть, комусь в тилу легше, та в тилу так само сім'ї чекають, так само хтось працює в 2-3 зміни на роботі, щоб чи доволонтерити, чи працює на підприємство, яке працює на армію. Тому я десь більше схиляюся до такого рішення. Знаєте, кожен на своєму місці, в міру своїх можливостей, має максимально робити все, щоб сприяти перемозі. Завжди, закон – це дишло, завжди можна його повернути в ту сторону, як ти хочеш. Варто все-таки, напевне, дочекатися 18 травня, як мінімум, коли будуть прописані до цього закону інструкції.
А тепер питання, а чи стане цей закон нормальним? З нормальними нормами, з нормальними правками? Чи будуть там права для людей, чи так і залишаться тільки обов'язки? Але головне питання, що далі?
Вся проблема в тому, що особи, ну, на моє переконання, не розуміють наслідків цих законів.
Так.
Можна змоделювати ситуацію. От вони говорять, протягом 30 днів з моменту порушення, ну, от отримання повістки і нез'явлення в ТЦК, будуть позбавляти осіб права керування. При цьому ТЦК повинна звернутися в суд.
Так.
Ми розуміємо кількість, скільки юристів потрібно бути в судах.
Розуміємо, що люди не будуть мовчати. Вони будуть йти в суди, вони будуть все це оскаржувати.
От зараз нароблять цих штрафів по 200, по 300 тисяч гривень. Добре. Всі пішли в суди захищати, що не отримав повістку. При цьому ж от за...
Ну, у нас же правова держава, суди, так.
Ви знаєте, судячи з того, як видихнув Кравець щодо правової держави, тут великі питання. Хоча Мосійчук прям раз, не знаю, раза 3-4. У нас же ж правова держава, у нас же ж правова держава. Знаєте, от наче, як чесно, аж смішно було, от правда. Висновок такий, нам закривають рота. Насправді це все не смішно, знаєте, це такий сміх крізь сльози. Нам закривають рота відкрито. Закривають рота відкрито. Кажуть, що всьому винні прості люди. А влада і всі, хто поряд з владою, ну вони праві. Знаєте, так теж довго бути не може. Скажу так, на сьогодні це все. Пишіть реальні коментарі, нехай читають такі, як Мосійчук і компанія, нехай читають провладні і так далі. Нехай почитають реальні коментарі людей і що вони про все це думають. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.